Як знайти площу трапеції, діагоналі якої перпендикулярні і відома середня лінія трапеції? Задача. Діагоналі трапеції перпендикулярні. Одна з них дорівнює сорок вісім сантиметрів, а середня лінія трапеції двадцять п'ять сантиметрів. Знайдіть площу трапеції. Діагоналі А С і Б Д перпендикулярні. Середня лінія дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, позначимо середню лінію як L, і L дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Просять знайти площу трапеції А Б С Д. Стандартно для знаходження площі трапеції потрібно знати основи і висоту. Значить, ми напишемо так, що площа трапеції А Б С Д дорівнює сумі основ Б С плюс А Д поділити на два і помножити на висоту. Висоту позначимо як H маленьке поки що. Якщо трапеція нерівнобічна і діагоналі перпендикулярні, то роблять таку добудову. Через точку С проведемо пряму паралельно діагоналі Б Д. За побудовою С К паралельно Б Д. Оскільки діагоналі А С і Б Д перпендикулярні, а діагональ Б Д і С К паралельні, то за властивістю діагональ А С також перпендикулярна С К. Або можна сказати, що відповідні кути при паралельних прямих рівні і дорівнюють по дев'яносто градусів. Запишемо. А С перпендикулярно Б Д за умовою, тоді А С перпендикулярно С К за властивістю паралельних прямих. Або можна написати, що кути по дев'яносто градусів як відповідні. Тобто трикутник А С К прямокутний. За умовою задачі одна з діагоналей сорок вісім сантиметрів. Нехай Б Д дорівнює сорок вісім сантиметрів. Оскільки Б С паралельно Д К, так як вони лежать на паралельних прямих, основи Б С і А Д паралельні, Б Д і С К паралельні за побудовою, тоді чотирикутник Б С К Д за ознакою є паралелограмом. Якщо в чотирикутнику протилежні сторони паралельні, тобто кожна пара протилежних сторін паралельна, то такий чотирикутник називають паралелограмом за ознакою. Пропишемо. Б С паралельно Д К, Б Д паралельно С К за побудовою. Тоді чотирикутник Б С К Д паралелограм за ознакою. Протилежні сторони паралелограма рівні, оскільки ми діагональ Б Д позначили як сорок вісім, то і С К дорівнює сорок вісім сантиметрів. Б С дорівнює Д К Як протилежні сторони паралелограма. В задачі відома середня лінія трапеції, і вона дорівнює двадцять п'ять. Виникає питання, а для чого дана середня лінія трапеції? Пригадаємо такий момент. Середня лінія трапеції поділяє бічні сторони навпіл і паралельна основам. Позначимо основи А, Б, середня лінія Л. Середня лінія дорівнює півсумі основ. Звідси слідує, що сума основ вдвічі більше, ніж середня лінія. Тоді сума основ Б С і А Д буде вдвічі більше, ніж середня лінія, тобто дорівнює п'ятдесят. Значить, пропишемо. Середня лінія трапеції дорівнює сумі основ Б С плюс А Д поділити на два. Тоді звідси сума основ два помножити на значення середньої лінії. два на двадцять п'ять – п'ятдесят. Тобто, ще раз, Б С плюс А Д дорівнює п'ятдесят. Але Б С дорівнює Д К. Тому виходить, що А К також буде п'ятдесят сантиметрів. А К дорівнює А Д плюс Д К. Д К за умовою дорівнює Б С. Тоді виходить, що це А Д плюс Б С і дорівнює п'ятдесят. Тобто ми вивели, що А К дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Сума основ п'ятдесят, залишилось знайти лише висоту. Проведемо з точки С висоту, позначимо її С М. Далі задачу можна розв'язати двома способами. Покажу вам спочатку перший спосіб, як знайти висоту трапеції, і це не зовсім раціональний варіант розв'язання задачі, але також корисний. Після цього покажу раціональний варіант задачі і досить цікавий. Але ви будете володіти двома способами, що пригодиться при розв'язуванні задач. Трикутником А С К прямокутному ми можемо знайти А С за теоремою Піфагора, що і зробимо. З трикутника А С К, де кут А С К дорівнює дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора А С дорівнює корінь квадратний А К квадрат мінус С К квадрат. Підставляємо значення п'ятдесят в квадраті мінус сорок вісім в квадраті. Ми можемо піднести кожне число в квадрат, відняти і знайти корінь. Використаємо формулу скороченого множення. п'ятдесят відняти сорок вісім і помножити на п'ятдесят плюс сорок вісім. І виймаємо корінь з добутку. п'ятдесят відняти сорок вісім – два, п'ятдесят плюс сорок вісім – дев'яносто вісім. І перегрупуємо множники. Розпишемо, що дев'яносто вісім – це два на сорок дев'ять, тобто буде чотири на сорок дев'ять. І виймемо корінь з кожного множника. два на сім буде чотирнадцять. В трикутнику А С К знайдемо площу як одна друга добутку катетів, це перша формула, а з другого боку площа цього трикутника одна друга висота на сторону, до якої вона проведена. І прирівняємо ці площі для того, щоб знайти висоту. Площа трикутника А С К дорівнює одна друга добутку катетів, тобто А С на С К. З другого боку площа трикутника А С К дорівнює одна друга добутку висоти С М на А К. Прирівняємо ці площі і напишемо, що одна друга А С помножена на С К дорівнює одна друга С М помножити на А К. Домножимо обидві частини на два. Напишемо, що А С помножити на С К дорівнює С М на А К. Виведемо множник С М. С М дорівнює А С на С К і поділено на А К. Знайдемо значення С М, підставивши значення сторін. Замість А С пишемо чотирнадцять, С К у нас сорок вісім і поділити на п'ятдесят. чотирнадцять і п'ятдесят скорочуємо сім двадцять п'ятих, сім множимо на сорок вісім, триста тридцять шість двадцять п'ятих. Висоту знайшли, сума основ є, площу можемо знайти. Площа трапеції А Б С Д дорівнює, замість суми основ Б С плюс А Д пишемо п'ятдесят, поділити на два і помножити на триста тридцять шість двадцять п'ятих. двадцять п'ять і п'ятдесят скорочуємо два, два і два скорочуємо, одержимо триста тридцять шість сантиметрів квадратних. Розглянемо ще другий спосіб, як можна знайти площу трапеції. В формулі для площі трапеції замінимо півсуму основ на L середнє. Добавимо, що це L середнє помножити на висоту. Тепер розпишемо площу прямокутного трикутника А С К через висоту і сторону. Запишемо, що площа трикутника А С К дорівнює одна друга С М на А К. Цю формулу ми прописали в попередньому способі. Замість С М напишемо H маленьке і вернемося до попередніх рядків задачі. А К, да, дорівнює п'ятдесят, але А К це все рівно, що А Д плюс Б С. Тобто замінимо А К на суму А Д плюс Б С. Тепер перепишемо в такому вигляді А Д плюс Б С, перепишемо два в знаменнику і помножити на H. Звернемо увагу на формули. Площа трикутника дорівнює А Д плюс Б С, звернемо увагу на формули. Площа трикутника А С К дорівнює півсума основ помножена на висоту. І площа трапеції дорівнює півсума основ помножена на висоту. Тобто виходить, що це і є площа трапеції А Б С Д. Виділимо цей момент, що площа трикутника А С К дорівнює площі трапеції А Б С Д. Ну, ви скажете, ну і що? Ну ми ж знову будемо шукати площу трапеції. Але тут є така хитрість, яку треба було побачити. Площу трикутника А С К можна було знайти як одна друга добутку катетів. Тобто це чотирнадцять, другий катет сорок вісім і посчитати. І не потрібно було шукати таким складним способом висоту трапеції. Значить, далі дописуємо, що площа, через так напишу, що це я дивлюсь трикутник А С К, дорівнює одна друга А С помножити на С К. І обчислимо одна друга чотирнадцять помножити на сорок вісім дорівнює триста тридцять шість сантиметрів квадратних. Але користь цієї задачі в тому, що, знаючи два способи, ви точно якісь згадаєте при розв'язуванні таких задач. Задачу розв'язали. Сподіваюсь, що вам було цікаво.